Наші суди, за які я рахувала, я колись рахувала, ото моє таке було, що суд то є, ну, як церква, як щось святе, розумієте? Що там має творити, то така в свої 50 років, чи скільки там, менше трошки було. Розумієте, я думала, що то є щось, ну як, саме, що не є, зараз підберу слово, саме, що не є таке досконале. Розумієте, там вирішується долі людей, все. Мені, Богу дякувати, з судами не приходить. Ну, коли я зайшла туди і побачила, це просто жах. Це просто жах. Наші суди, в наших судах добитися щось. Тим більше просто рахували, що наша справа теж екологічна. Ніхто нікого не вбив, нікого нічого. Розумієте? А то така дріб'язкова справа і займається якісь дві. Це і третя з ними ще якимись такими чимось нереальним. Отак. То таке було і в суді враження. Хоча і приходили з екології, з Сокаля, зівсюди, говорили одне зовсім при суді, і як виключався, як суддя цей, говорили зовсім інакше, що воно дійсно так, але не ви одні, і якщо вас, значить треба купу людей відселяти, не вас одних така проблема, розумієте? І воно, в нас все, коли на протокол, значить говориться зовсім те, що потрібно державі. Поза протоколом, значить те, що ви можете почути, що воно правдиве. Так воно й було. Дуже багато таких чиновників так говорили.